Здоровенькі були сталкери. Гарна новина. Гра повністю окупила всі витрати на розробку вже у перший день релізу. Це стало відомо зі свіжого інтерв'ю з Євгеном Григоровичем. Цікава півторагодинна розмова. Рекомендую вам її подивитись. Ну що тут сказати, можна тільки привітати компанію. А ще я тут підготував для вас цікавий факт із зони. Та не з цієї, ото ви даєте, а з Чорнобильської аномальної зони. Виявляється, що у кровососів є шлюбний період, після якого самка цієї істоти усамітнюється десь серед маленького та затишного болота. Далі вона будує немаленьких розмірів гніздо, де й з'являються на світ маленькі кровосисенята, чи як їх там правильно називають. Ось воно, до речі. Можете побачити, як воно влаштоване. Кровосос дуже полюбляє перекусити, судячи з решток тіл необережних сталкерів всередині. Поговорили трохи про фауну зони, тепер можна перейти до справ. Що ж ми чекаємо від Stalker 2 у 2025 році? Ваші варіанти можете написати у коментарях під відео. Розробники з GSC обіцяли, що продовжать роботу над додаванням нового контенту, виправленням помилок, багів та інших аномалій у грі. Тому давайте поговоримо на цю тему. Обговоримо наявну інформацію, припущення, чутки і, звичайно, наші забаганки. Я попрошу лишень підписатися на цей чудовий канал, а також натиснути сталкерську вподобайку. Поки все. Погнали! Перший патч 2025 року. Творці Stalker 2 працюють, не покладаючи рук, над обіцяними виправленнями. Тому кілька днів тому, а саме 27 січня, GSC випустила новий патч 1.1.4. Розробники в ньому зосередилися на покращенні оптимізації, виправленню численних багів та боротьбою з головною проблемою гравців на ПК. Це компіляція шейдерів. Було виправлено найкритичніші проблеми, про котрі говорили користувачі на платформі Steam. Список виправлень виглядає наступним чином. Виправлено витоки пам'яті на локації Росток. Виправлено зависання та вильоти на етапі компіляції шейдерів. Виправлено погіршення продуктивності під час стрільби слеш прицілювання на збереженнях при довготривалій грі. Деякі гравці на консолях Xbox скаржилися на втрату всіх збережень гри, тому було виправлено цю помилку. Ще виправлено краш при взаємодії з UI, тобто з часом траплявся випадковий збій, пов'язаний з анімацією інтерфейсу користувача. В декого гра видавала помилку про відсутність файлу DLL після вильотів у версії гри для Microsoft Store. Це була не проблема з файлом DLL, просто з'являлося неправильне повідомлення про помилку. Не потрібно було намагатися встановлювати файли DLL вручну. Проте головною проблемою лишалася компіляція шейдерів. Хоча була виконана велика робота, розробники просять повідомляти гравців, якщо цей баг з'явиться знову.
Кооперативний режим. Деякі гравці чекали чогось більшого, ніж просто синглового проходження Stalker 2. Я маю на увазі кооперативне проходження сюжету зі своїм побратимом. Проте ще до виходу гри гейм-директор Євген Григорович говорив, що додати кооперативний режим неможливо, адже він повністю ламає концепцію гри та зіпсує досвід самостійного подолання труднощів. Ще розробники говорили, що в зоні точно немає дружби. Можливо, було б і круто полювати на химеру вдвох, досліджувати покинуті бункери та травити сталкерські байки біля нічної ватри разом з товаришем. Але це дійсно ламало гнітючу атмосферу гри. Чорнобильська аномальна зона – це моторошне місце, наповнене небезпекою, а не Діснейленд з блекджеком і жінками з низькою соціальною відповідальністю, подібно до серіалу «Світ Дикого Заходу». Цілком можливо, що кооперативний режим буде створений пізніше модерською спільнотою небайдужих сталкерів. Сьогодні існує робочий мод на кооперативне проходження для гри «Поклик Прип'яті». Чому б і ні? Думаю, подібний мод може існувати і для серця Чорнобиля. Як то кажуть, життя покаже. Нові доповнення для Stalker 2. Поки з доповнень, якщо їх можна такими вважати, існує лише ряд унікальної зброї та захисних костюмів. Цей бонусний контент надається тим, хто придбав більш дорогі версії гри. Спорядження можна знайти в схованках журналіста. Я про них зовсім забув. Хто знаходив, підкажіть в коментарях, де знаходиться та флешка з даними. Цікаво поглянути, який цінний хабар там сховали. Розробники ще до виходу говорили про кілька сюжетних доповнень, котрі повинні вийти після релізу гри. Сподіваюся, що це буде щось рівня розширень «Кров та вино» або ж «Кам'яні серця» для Відьмака 3. Мріяти ж ніхто не забороняє, а ноосфера вона бачить і чує все, тому давайте надсилати їй правильні сигнали. Хотілося б побачити як знайомі локації, котрих немає у Stalker 2, так і зовсім нові. Чому б не розширити всесвіт? Можна було б щось вигадати про якусь лабораторію чи щось таке на великій землі. Адже вчені НДІ час билися над тим, щоб артефакти не згасали, тобто зберігали надприродні властивості після того, як вони покидають Чорнобильську аномальну зону. Офіційна інформація про нові DLC поки відсутня, адже ще треба виконати велику роботу по оптимізації гри. Але спостережливі користувачі дещо накопали у файлах гри. Як це часто буває, розробники дещо лишають в коді, так би мовити, на майбутнє, або ж просто забувають то прибрати від сторонніх очей. Наприклад, у грі Stalker 2 відсутня локація Лиманськ, хоча вона дуже атмосферна та важлива для lore Всесвіту. Користувачі знайшли відмітку, що місто Лиманськ – це можливе місце, де будуть розвиватися події майбутнього доповнення. Звичайно, це лише припущення, але чом би й ні.
Залізний ліс та безпосередньо Чорнобильська атомна електростанція позначені у файлах гри як основні локації для Stalker 2. Проте ці місця відсутні, принаймні як грабельні, де можна опинитися по сюжету. Легендарна Оаза має купу файлів у грі, але вона поки що не стала грабельною локацією теж. А я так мріяв знову там опинитися. Ех. Хоча, можливо, не все ще втрачено. Мапа в серці Чорнобиля і так немала, тому вірогідніше всього розробників не вистачило часу та ресурсу для створення цих локацій. Згідно планів, ще до випуску гри, локація НДІ час повинна була бути значно більшою, принаймні відомо про власний аеропорт. На даний момент невідомо, скільки ще цікавого контенту було вирізано перед релізом гри. Онлайн компонента Серця Чорнобиля. Багатокористувацька гра не є чимось новим для серії. Ще в оригінальній Stalker Shadow of Chernobyl 2007 року були присутні різноманітні режими для онлайн-гри. У тому ж поклику Прип'яті теж був багатокористувацький режим. Проте проіснував він недовго. Я в нього не грав, скажу чесно, бо тоді був бідним студентом, а ігри завжди піратив. Якщо тут присутні олди, котрі свого часу грали в цей режим, можете розповісти про свій досвід в коментарях. Розробники обіцяли, що після релізу варто очікувати на багатокористувацький режим у Stalker 2. Ці доповнення будуть безкоштовними і їх зможуть отримати всі власники ліцензійних копій. Говорили про звичайний режим PvP, командний смертельний бій і класичний смертельний бій. Думаю, вони будуть користуватися попитом, враховуючи велику базу фанатів і вихід гри на консолях та ПК. Але коли то з'явиться, поки ніякої точної інформації немає. A-Life знову про наболіле. Задовго до релізу довгоочікуваного Stalker 2 внутрішньоігрова система симуляції життя позиціонувалася як чи не найбільша та найкрутіша фіча проекту. Світ повинен бути дійсно живим, наповненим великою кількістю активностей, котрі відбуваються на фоні пригод гравця. Однак щось пішло не за планом. GSC Game World визнали, що система A-Life 2.0 працює дуже і дуже слабко, та взагалі була реалізована неналежним чином. Отже, можна з упевненістю очікувати, що систему A-Life 2.0 буде виправлено та зрештою повністю впроваджено разом з майбутніми оновленнями. Як говорять розробники, за межами діапазону гравця NPC перебувають в автономному режимі, і коли гравець досягає певної відстані, вони переходять в активний режим. Але саме від цієї відстані між гравцем та NPC залежить кількість використаної потужності консолі чи ПК, що в свою чергу вимагає балансу між відтворенням реального світу та його спрощеною ігровою версією. Адже оптимізацію ніхто не відміняв. Згадаємо ще величезну кількість багів на релізі гри. Через це система A-Life 2.0, можливо, і зламалася.
Варто ще згадати маркетингову оказію, коли несподівано було змінено опис гри у Steam одним із працівників відділу маркетингу. Тобто система A-Life була обіцяна як важливий компонент Stalker 2, але через неможливість її технічної реалізації на старті гри робітник без відома чи дозволу керівництва вирішив просто змінити опис, так би мовлячи, щоб не вводити покупців в оману. Розробники говорять, що вони відповідальні перед гравцями, а тому повинні доопрацювати систему симуляції життя та обов'язково повернути в гру її повноцінну версію. Дорожня мапа гри Stalker 2. Наприкінці 2024 року компанія GSC поділилася коротким описом своїх планів на 2025 рік. В ньому було проговорено про так звану дорожню мапу подальшого розвитку Stalker 2, котра от-от повинна з'явитися на початку цього ж 2025-го. Всі ми знаємо, як працюють подібні мапи і плани, адже життя постійно підкидає нам щось новеньке. В результаті доводиться щось змінювати, терміни горять, обіцянки порушуються. Але все одно цікаво, що ж там GSC собі напланували. Мені тут в коментарях експерти говорили, що розробники вже давно набили долярами кишені і не збираються більше підтримувати гру. Мабуть, цьому пану кума по секрету переказала цю таємну таємницю. Проте GSC запевнили фанатів, що у 2025 році студія продовжить підтримку гри, додаючи новий контент, працюючи над оптимізацією та пошуком помилок. Наступне не про Stalker 2, але все ж про Stalker. Того року вийшла збірка Stalker Legend of the Zone Trilogy на консолях. Адже свого часу безсмертна класика оминула пристрої від Sony, Microsoft та Nintendo. Були обіцянки, що патч з оновленою графікою і покращеннями для нового покоління консолей для Stalker Legend of the Zone Trilogy вийде все у тому ж 2024 році. Але цього не сталося. Цього разу GSC нам знову говорять, що у 2025-му це оновлення обов'язково вийде. А от кілька днів тому мені прилетіло оновлення одразу на всі три частини трилогії на Xbox. Я подумав тоді, ну нарешті, але то було не воно. Просто якась чергова оптимізація та виправлення. Stalker 2 для PS5. Звичайно, що володарі консолей від Sony чекають виходу версії для PlayStation. Зі слів Євгена Григоровича, чекати на порт для PS5 найближчим часом не варто. Адже версії для ПК та Xbox – це поки єдині проекти, над якими працює GSC. Але враховуючи той факт, що Microsoft відмовляється від політики ексклюзивності ігор, а Halo та Forza скоро зарелізяться на PlayStation, чекати на порт Серця Чорнобиля все ж варто.
Тим паче, чому б не заробити додаткових грошенят на платформі Sony? Гра крута, думаю, продажі точно не розчарують. А можливо, портування тільки обговорюються, чи відбуваються його ранні етапи, тому ще рано про щось конкретне говорити. Роботи і без того не початий край. І знову ж таки, життя покаже, що воно там буде. Нова гра плюс. Дуже корисна опція, котра значно збільшує реіграбельність будь-якої гри. Поки подібної можливості у Stalker 2 немає. Єдиний варіант отримати щось схоже – це просто зберігати важливі сюжетні розгалуження, щоб потім їх знову завантажити і обрати інший варіант розвитку подій. Хоча я ще не пройшов гру до кінця, я б хотів побачити нову гру плюс. Дане рішення додає стимулу повернутися в гру, роблячи нове проходження дещо іншим, не схожим на попереднє. Пострелізна підтримка Heart of Chornobyl. Взагалі я мрію про пострелізну підтримку, подібну до тої, котру мала перша Dying Light. Нагадаю, що гра вийшла у далекому 2015 році, а отримувала новий контент аж до 2022. За 7 років пострелізної підтримки вийшло багато безкоштовних і платних оновлень. На момент припинення підтримки гри розробники випустили 4 платні розширення, 22 платні комплекти та 6 безкоштовних пакетів. Можливо, я забагато хочу, але знову ж таки, мріяти ніхто не забороняє. Тому, любі підписники, надсилаємо до ноосфери правильні сигнали. <laughs> Висновок. Отже, розробники не збираються припиняти підтримку Stalker 2 у найближчий рік. Це вже добре. Вихід багатокористувацького режиму може розпочати новий пік популярності проекту, якщо, звісно, буде впроваджено дійсно цікаву онлайн-компоненту. Чекаємо на нові круті DLC. А тому тримаємо кулачки та побажаємо натхнення розробникам. На цьому моя розповідь добігає кінця. Можете переглянути інші мої відео на каналі, там ще багато цікавого. Говорю вам до зустрічі, бережіть себе та слава Збройним силам України!
Монолітівців та служити всесвідомості, поки вони були живі.
Ти не відповів би інакше.